Сегодня эти же так называемые хорошие русские, они пристроились и в Украине, они пристроились в Европе, они по всему миру. Сегодня они критикуют Путина, потому что они здесь находятся. Они находятся на Западе, они находятся в Украине. Они не могут открыто поддерживать Путина. Они критикуют лично Путина, но все выступают, чтобы Россия сохранилась в тех границах, еще вознаграждение получила четыре области Украины. Это абсолютные засланцы, это пропагандисты.
Абсолютні засланці, але тут Закаєв помиляється, тому що питання в тому, що вони критикують не лише Путіна. І Путіна критикують вони досить специфічно. Але мені дуже хочеться, щоб та чи в Ізраїлі, можливо, все-таки Роднянський в Ізраїлі, тому він так їздить яскраво, чи він в Америці. Ну, мені дуже хочеться, щоб кожна європейська держава, в яку приїжджає Олександр Роднянський, була трошки в курсі тієї пропаганди, в якій Роднянський бере участь. Тому що
Самое смешное в том, что примерно так же рассуждает и Европа. Европе тоже хотелось бы, чтобы эта война длилась дальше, для того, чтобы, ну, потому что Украина такой форпост, и чем дольше это будет длиться, тем спокойнее им будет. Пока мы воюем, не воюют они. И они, так, похоже, что они одинаково активно хотят вот этой длительной войны, войны на истощение. Европа с одной стороны и Путин с другой стороны.
Похоже, это европейцам выгодно. Это самое смешное, но не то слово.
Европейцам эта война скорее выгодна.
Европейцам эта война скорее выгодна, чем невыгодна. Я насправді довго нарізати не буду. Я ще одну цитату Роднянського. Він просто уроди. Я люблю його макати в говно. А він там розповідає, що Трамп зупиняє війну, а європейці не зупиняють. І вони взагалі не говорять про якісь приклади діяльності чи бездіяльності Європи. Вони просто ставлять штамп, і от все, все пропало, це європейці. А що выгодно? Чому ви так про це говорите? Що дає вам підстави, крім того, що так в методичці написано? І коли Закаєв говорить, що, по-перше, вони критикують Путіна, хороші русские, <laughs> а тут у нас навіть хороші українці, вони не критикують Путіна, вони як гіпнотизують своїх курей з приводу того, що українці там просто розлюднені і злі, і все. Водночас з цим вони говорять про те, що у Путіна тільки один путь, і він йде на виснаження, і немає ніякого сумніву, що воно все завалиться і так далі. Вони не аналізують цю історію, вони просто гіпнотизують, що у Путіна один путь, и вот он по нему пройдет, и рано или поздно этот момент настанет, и Украина упадет. И вот
В этом же и состоит план Путина. Он же не пытается победить на поле боя. Вы же видите, мобилизация не проведена. Они могут победить только, они же не могут даже захватить большой город. У них даже если бы была возможность прорваться, ну, например, в Харьков или Днепр, они его не могут захватить, у них нет для этого сил. У них задача война на истощение. Они бомбят и уничтожают энергетическую структуру Украины. Они ведут войну на истощение и западной помощи, и, конечно, украинской готовности воевать. И в этом его концепция. 2-3 года. Там что-то изменится на Западе. Придут более вменяемые правительства, выйдут украинцы на улицы, которым тяжело и плохо будет жить, скинут, наконец, этих негодяев-нацистов, и с новыми мы уже сможем как-то там договориться. Вот примерно в этом, как на мой взгляд, и состоит план Путина. Давление. Ну а что? А уровень контроля над Россией максимальный. Никто там на улице не выйдет, даже если вы очень хотели. Это вопрос там первых 5 минут, пока не схватили и не отправили лет на 20. Вот и все.
В России никто не выйдет, а у Путина вот все в России схвачено, а в Україні потом выйдут вообще и нацистов скинут. І він це говорить насправді, ви ж розумієте, та аудиторія, в яку ти це проговорюєш, залежно від того, хто це, він мені може сказати: "Ну я ж говорю про план Путіна, Таня, ви що, не розумієте, що я хочу сказати?" Але насправді ватна аудиторія, яка чекає гражданської війни, яку анонсує Наташа Влащенко з різними своїми героями, коли чують про те, що прийдуть українці, вийдуть на вулицю і наконец скинуть этого нациста, воно ж не дуже сильно в розріз іде з тим, що вкладає їм в голови, ну, наприклад, Баумейстер, который у той же Наташі говорить. І це просто гіпноз курей. І вони зустрічаються регулярно, раз на місяць, не злучка, просто зустрічаються і розповідають про те, що от-от вони абсолютно засланці. Ну і що я можу вам сказати?
В Україні є антиукраїна. Оце наша біда, що в Україні є антиукраїна. І причому не тільки якась там зовні чи що. В самому в суті, самі ж українці є іноді антиукраїною.
І отут, знову ж таки, це не те, що там нові думки я вам сьогодні і Закаєвої, наприклад, вам цитую, це не тому, що ви вау, зараз дізнаєтеся історію Ічкерії, хоча щось нове я для себе там дізналася, і мені хочеться, щоб це подивилося якомога більше людей. Але просто, знову ж таки, в той момент, коли балалайки безсоромно, постійно проговорюють в свою аудиторію один і той же текст, мені здається, що злочинним буде не проговорювати важливі для мене, наприклад, тексти, для того, щоб вони звучали і були проговорені, і, можливо, знайшли якусь далі продовження у тому, що ви будете думати і чим ви будете ділитися.
Я ж вам цитувала вже, як директор інституту СНД заявив, що Идет дерусификация, это угрожает на перспективу, угрожает тем, что Украина станет главной геополитической проблемой для России. Ось що позбавляє нас демократичних наших прав у своїй державі бути повноцінними громадянами. Я ж вам казала, що якщо перетворюють російськомовних в цитадель геополітичних інтересів сусідньої держави, так яка ж це може бути демократія?
Але оці всі висловлювання — це якраз і про перетворення російськомовних в цитадель русських, подрусських, в цитадель державних інтересів України, винесення за дужки їх як головної цінності України, навколо якої треба кружляти, щоб, не дай Бог, вони не відчували себе тут чужими, відчуваючи огиду від всього українського, тому що
Что нужно сделать для того, чтобы люди вернулись? Ну, кроме экономики.
Ну, то, что я считаю даже, может быть, не вторым, а первым по существу, это отказ от политики разделения на правильных и неправильных, своих и чужих. Табу на проклятые вопросы, из-за которых люди начинают ощущать страну чужой. Это вопросы свободы совести, это вопросы языкового пространства и толерантности в этой сфере. Это в широком смысле этнонациональный вопрос, потому что у нас уже попахивает иногда и шовинизмом.
Ну, настільки шовінізму. Зараз я вам. Воно не іноді попахиває. Знаєте, коли вони починають говорити у своїх текстах, змінюючи методичку 14 рік, 22 рік, от недавно це все началось, шовінізм, фашизація і так далі. Це не недавня історія.